Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В мережі шириться відео, де Зеленський уже ставить запитання сам собі. Не знаємо, хто автор, але вийшло потужно. Вашій увазі фрагмент.
Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за...
Маріуполь і Південь.
Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на півтори тисячі гривень пенсії хоча б місяць? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з «Роттердам Плюс»? Оберіть будь-яке питання і відповідайте, яке ви хочете.
Не скажу. Дякую.
А Олег Лаосенко пише наступне. Стадіон, уявіть, завтра Притула записує відосик з питаннями до Зеленського. Чому ніхто не сидить за Чонгар, Херсон та Маріуполь? Чому через дев'ять років ми так і не знаємо вбивць на Майдані? А дружина того, хто вбивав людей в будинку профсоюзів, людина Медведчука твоя міністерка? Чи спробуєш ти прожити на дві тисячі п'ятсот гривень пенсії хоча б місяців? Скільки грошей тобі потрібно ще взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Чому не покарані прибічники Януковича? Чому не за ґратами Резніков, Баканов, et cetera? Чому сто п'ятдесят три твої слуги-мільйонери в Раді мають обидві руки? Патріот Червінський і багато інших опинились в тюрмах проти бойових генералів кримінальні справи, бо для тебе вони загроза. Чи пам'ятаєш ти слово люстрація? Чому твій офіс складається виключно з регіоналів Януковича? Яка твоя частка з великого будівництва і гумдопомоги, яку розкрадають під керівництвом Єрмака, взяли на гарячому? Чи будеш ти, коли опинишся перед судом, казати, що це помста чи політичне переслідування? Притула такого не скаже, бо два буратіно олігархів між собою не скубуться. Але ж було потужно, не правда ж? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.